Так, всім привіт! Вітанечка на моєму каналі Щоденник Душі. Я собі вирішила для себе подивитися одне питання, і коли я розложила карти, мені хотілося з вами поділитися ту інформацію, яку я побачила, це стосовно Росії, що її чекає до кінця року. Ну, це може і трошки далі затягнутися, тому що карти не мають певного терміну. Так, вони зараз будуть розказувати, що в них все в порядку, все добре в них, все чудово, в них нема проблем. Насправді в них це ілюзія, це ілюзія маски, які вони натягають на свою морду, щоб всім казатися, що вони могутні. Насправді це ні. У них дуже велика кількість проблем. Блін, я не свою указочку не взяла. І, і не взяла потрібну підставочку, але ж інформація така, що я хочу поділитися. Значить так, в них дуже багато проблем. Дуже. Якраз ці хмари чорні на їхню територію, над їхнім кремлятником згущаються. Ось, питаються шукати якісь виходи. Но путь то в тупік все заводить. Е, так, що ще хочу сказати, що я тут одразу, як випали ці карти, одразу побачила, що їхнього того, того хто править кремлятником і всією Росією, будуть робити так, щоб ця історія закінчилась. Бо карта смерті – це кінець. Ось, в них настають дуже важкі часи, вони шукають виходу з цієї ситуації. І, до речі, хтось їх обмане, хтось їх підставить, не знаю хто, може Китай. Ось. І ті, вони, коротше, вони, якщо шукають виходу, нічого в них не вийде. Вони заходять в глухий кут, в глухий тупік. В них настають дуже важкі часи. Оце от зараз осінньо-зимовий період і ще далі на весну ще буде важче. І вони це розуміють. Тому там така гризотня буде владі. Вони друг друга пере, перегризуть всіх. Буде багато смертей до кінця року, це буде багато смертей. До речі, вже, як би сказати, наступний президент, який там буде правити, вже відомий. І вони це вже усвідомили, вже мають. Вже мають. Вони вже його отак от, бачите, хочуть посунути, ось так, а цей зникне. Ось, оці карти свідчать про це. <clears throat> Оракул дуже гарно розповідає, дуже гарно каже. Ось, настає в них криза. Криза по всій території, по всій. Це не, це не тільки вже буде в таких задріпаних якихось Мурманськах. Ну, я, боже, я не знаю, які там міста є. Я знаю Москва і Санкт-Петербург. Що там в них ще є? Воронеж.
Е, ось, Урал. Ну, це не важно. Коротше, вони втрачають свою силу, втрачають могутність і силу, а хочуть сказати, що от ось ми ще такі, от ви з нами не, ніхто не, ем, як би сказати, що пожалкуєте, що ви з нами так. От все маски, це все маски, це все фейки і не, не, неправда. Тому вони дуже багато будуть робити вкидів на, до кінця року по, по всьому. Насправді в них настає повна жопочка. Ось. Так, що ще хотіла сказати? Куди би вони не зверталися зараз, якісь їм будуть відмовляти. Вони будуть пробувати, питатися, рухатись вперед, але це вже неможливо. Це вже неможливо, це вже кармічна е, історія, це вже в них, е, як би сказати, боже, дитина збила, е, це тупік. Це до того важка ситуація, що вони не зможуть знайти вихід з е, своїх проблем самі. Вони, вони будуть рипатися до допомогою, щоб їм хтось допомагав, спасіть нас, рятуйте, ми будуть обіцяти все, що хоч, але вже будуть знати, що таке Росія, не хто, а що. Ось. Тому для них прогноз самий, самий, самий. Ось, ми зразу зрозуміли. Так. Це по всьому важить. Це і буде нафтова галузь в них кошмар. Закошмарять. Закошмарять. Хто? Ми знаємо хто. Но ми не скажемо. <laughs> Ось. Тому, тому в русню чекає саме цікаве, таке на десерт. Скоро, скоро то, що вони там це от скривають і прикривають, нічого не... Воно все, от, все вийде на, на поверхню. Всі їхні труднощі, вся їхня, вся, типа, яка в них там сила дуже важна. Це всі, навіть той самий Китай, хоч, хоч він робить вигляд. Так, друзі, неможливо знімати відео, коли діти приходять зі школи, перепрошую, я вже збилася і мушу завершувати відео. Не пам'ятаю, що я таке сказала. Я щось про Китай казала, і навіть той самий Китай, я впевнена, що його, він його вкине, тому що вони бачать, насправді, вони не дурні, вони бачать, що Росія вже програла і давно, а оці попитки свій народ сократити, це їм тільки на добро, щоб Китай захватив їхню більше територію і був власть. Ну, це таке. Хай захоплює, нам все одно.
Вот. Скоріше би, скоріше нижній ряд, оцей от, все, все отак от хопа, і все сталося. От майстер по рунах робить корекцію, таку корекція, це дуже гарно в нього вдається. Ми ще додамо оцю карту сюди, отако. О, це саме важкі, саме такі карти, які допомагають, <laughs> допомагають Росії. Вони не можуть, ми їм трошки допоможемо. Ось, ми їм допоможемо, і Росії настане кінець. Все, друзі, дякую вам за питання, дякую за коментарі, за підписку, за вашу активність. Дуже приємно. До зустрічі. Перепрошую, мене діти відволікали. Я трошки збиваюся і хочу показати, мені такі класні карти випали, я мусила з вами поділитися, бо дуже цікаво пішло. Дуже дякую вам, до зустрічі.